Добрий ранок, смачний сніданок.
Його забрали в Т Ц К. Що ми їмо?
Це просто ужасно.
Єм тебе.
Нас не випускають в люди. Йоу-йоу-йоу.
Кімната, де ми записуємо пост-інтерв'ю. Це у нас нова пара на проєкті. Це тільки ексклюзивно в моєму блогі. Всім привіт! Сьогодні хочу зняти рум-тур своєї з Євусі кімнати та кімнати інших учасників. Ну що, заходимо в нашу триста десяту кімнату. Хопа, хоп, хей лалалей. Так, тисячу пар взуття, місце водохльоба і, собственно, місце, де ми можемо на себе подивитися перед виходом і прочитати всі молитви, які ми знаємо. Далі у нас вхід в ванну кімнату, а ка вбиральня, срюндель. Тут ми чистимо зубки. Ось таке у нас тут є дзеркало. Супер шторка, водний світ. Моя половина. Тут срач завжди. Тут у мене, до речі, скоро день народження. Це пакуночки готую. Тут я вчуся, тут как би ананасики, шампейн. Ну, все як положено. Наш б'юті-куточок, якби видно, що живуть справжні леді. Одного мало на двох, користуємось трьома. Холодайл. Покажу вам розпаковку. Це продукти до мого дня народження. І ось ось ще. То середня поличка Євусі. Шкаф-купе, там шматьо моє, бачите? Ну все е, як у Girly Girl. Все складено, все дуже гарно. Тут в мене стояли квіти, якщо ви пам'ятаєте. Так загалом виглядає кімната. До речі, у нас є кондиціонер, е, телек з С Т Б, що дуже важливо, і така картина. Ой, картина маслом, я валяюсь. У нас сьогодні вихідний, останній день, далі у нас п'ять знімальних днів. Е, Всі учасники прийдуть, і я обов'язково зніму румтури на їхні кімнати, тому не переключайтесь. Так, комната Саньочка, Юрчика і Гаріка.
Я ще жую.
Румтур, бігом.
Тут ми спимо, тут ми їмо, там ми ходимо купатись, все.
Що у вас в холодильнику?
У нас все адекватне. Це, якщо що, квас.
А що за горішки?
Це квас, це горішка, хоч горішка.
Конечно, а в тебе вони давно тут?
Вчора з'явилися. Тут у нас є сочок, водичка, нічого протизаконного. Є кресло, два стуля. Що ще треба дітям для нормального життя, ти мені скажи. Тут сплю я, тут спить Юрчик, все.
Угу.
Ми спимо разом.
Угу.
Але в нас третя подушка посередині нас розділяє.
Угу. Да, конечно. Санечка, полочка.
У мене там срач.
А я сниму.
Не знімай.
А я сниму вещи. Угу. Тут спить Гарик, Саша, Юра і гостиный дворик.
Море.
Добрий ранок, смачний сніданок. Ми прокинулись на зйомку на годиннику восьма дванадцять. вісім тридцять у нас виїзд. Будемо їхати з Карпусіна Капучино.
На годиннику у нас
восьма двадцять три. Це означає, що ми вже одіті і будемо зараз спускатися.
Це означає,
Е, якщо ви хочете поїхати на машині на знімальний майданчик, це означає, що вам треба спуститися за п'ять хвилин до виїзду, щоб успіти в машину до Карпуся, в його супертанк.
Паті-бас.
Патібас, да, там такий агрегат, я валяюсь. Ось мої чапи бархатні, в таких тільки в сторону кітеля. Йдемо, йдемо в нашому холлі. Зазвичай ми збираємось, це остались чиїсь обіди. Тут речі сушаться, тут ми прасуємо речі і спускаємось на перший поверх. Опа! Опа, Карпусіна! Я успіла. Добрий ранок, смачний сніданок. Танк, на якому ми їздимо. Карпусіна, як обично, тут алкоголь. Саш, розкажи свій настрой на сьогоднішній день.
Настрой зробити все за хорошо.
Угу. <laughs> Все за хорошо.
А, да.
Угу.
А щоб завтра стояти на балконі і так, знаєш, вальяжно давати поради.
Угу.
Трошечки джазу раночку.
Супер. Супер трек от Александра. Їдемо на студію. Галя, передай привіт моїм підписчикам.
С наступающим, Натали, ты лучшая.
Так що ми їдемо на знімальний майданчик. Карпусь радує своїми елітними треками. Я кайфую.
Класна музика.
Класна музика. Добрий ранок, ми на трасі.
Добрий ранок. Покинув Олександр Карпусь, його забрали в Т Ц К. Удачі йому.
Шкода цього добряка, але він їде в Т Ц К, а ми...
Гарний, гарний був бармен. Ну, може, ще його колись побачимо.
Це повний капелюх, якщо чесно. Ми їдемо вже на павільйон.
Уже мінус один. Їдемо.
Ми вже в топ десять.
топ десять, реально, вже топ десять. Саша, please don't hate us.
Все, ми приїхали, заходимо в нашу студію, відкриваємо двері, заходимо в святу святих. Вона до нас всіх піндюрять. Зараз будемо отчитуватися по Карпусіну. Вот наша лежбище. <laughs> Карпусіна немає. Юра, шкода, що тебе не було. Там Т Ц К забирала таких сладеньких мальчиків, як ти.
Куда?
Карпуся забрали.
Серйозно?
Да.
Ні, ти не шутиш?
Ні, ми на таксі приїхали.
Його остановили? Боже, як хорошо, що мене сьогодні не було.
Да.
У мене закінчилась відстрочка.
Піндюль. Закінчилось?
Да. А що тепер, де Карпусь?
Ну вот. <laughs> Карпусь рішає питання з Т Ц К.
Я в шокі.
Що за красотка сидить?
Да.
Я
Привіт.
Привет. Муа.
підстригся. Привіт. Я вам зараз розкажу, як це було. Привіт,
Привіт.
Давай, расскажи.
Санючок. Ви охуєєте.
Дивись на фото до.
Я послухав рекомендації, щоб мені зробили прямокутну стрижку.
Ага.
Щоб мене...
А ти знаєш, що нельзя стригтись між этими?
Слухай.
Вона не мала бути так явно.
Щоб лице було видовжене. Я цій пані об'яснив, що мені треба зробити, все, все, все об'яснив їй від А до Я.
Угу.
Сказав, що кажу, мені зараз не можна змінювати образ. І вона бере машинку і отут мені отак херачить під ноль. Я кажу, що ви зробили? Вона каже, форму прямокутну. Полулох. Я, я...
Мені кажеться, ти стригся в цієї е, дамочки, яка стриже зимня вишня стрижка.
Да.
Да.
А, а нельзя тінями якось тут замалювати трошки?
Ми підмалюємо, підмалюємо.
Та яка різниця? Або якщо я собі так подумав між випусками, коли стригтися, якщо нас не випускають в люди. Даша взагалі не побачила змінень.
Знімай мене тільки з робочої сторони, пожалуйста.
А яка у тебе робоча? Е, їдемо ми в машині, під'їжджаємо до блокпоста. Нас останавливає жінка поліцейська. Покажіть документи. Ну, я бачу, що Аль- Олександр Карпусіна трошки замешкався. Такий, да, да, да. А вот показує документи, його починають пробивати в базі. Короче, в результаті ні, нас з Галею вирішили не трогать.
А вас не перевіряли?
У пана Ігора все окей.
Капець, чого?
Вот, а Карпусіна сказали, що по протоколу вони мають. Карпусь учиться в універі, каже, я покажу студентський квиток, бла-бла-бла. В результаті його все одно должны відправити в Т Ц К. Замазують лишай Юрчику.
Блядь,
Що?
Який лишай.
Тепер у мене, дай Бог, буде все хорошо. Вот такая вот я до. І готовий мій образ. Вот так вот. Girly girl vibe. Я тут попачкалась.
Боже мать.
Тут у нас сонне царство. Опа!
Ну нащо так близько, Наталі, ну ти коза, все, іди отсюда.
Опа! Вже вставайте на грім, Женя.
Наташа, Наташа, іди десь щось там зроби.
Жень. Вас на грім попросили розбудити, Жень.
Я, я кажи, що я не встав.
А ви знали, що Карпусіна в Т Ц К?
Це піздець. Ти так близько знімаєш.
Ваші думки? Ні, нормально все.
Це ужас. Та що це піздець, не дай Бог, ти що, аж проснувся.
А прикиньте ви, а ви це в футболці, а мені що?
А мені що? А мені нічого сьогодні. Це просто ужасно.
І що б ви робили?
Нічого, біг би через поле.
Блін.
Рано ти мене списала з рахунків.
Вернувся. Це тебе в Т Ц К чуть не списали.
Так, ніхто мене не спише.
Скажи, як твої емоції вообще?
Я дуже переживав, що отримую чорну фартух, завтра буду в чорних. Ні, я не буду в чорному, сподіваюся.
Скільки заплатив?
Наскільки ти що?
Реально?
Угу.
Будемо їхати на машині вместе чи будемо на таксі вже їздити?
Будемо на таксі просто їздити.
Да, реально?
Mm.
Що ви скажете?
Дуже нас налякав Олександр. Ми раді, що все так закінчилось, бо чесно, вже сьогодні були готові до того, що у нас буде мінус один учасник.
Галюська.
Стою. Похожа на, ну, на элитную блядь.
На кого? Похоже просто. Галя, якщо ви не знаєте, а ви не знаєте, давала люлей в прошлый раз всім, хто ліпив її прическу той дракон.
Не, прическа была хорошая, просто, ну, бомба вообще.
А макияж? А чого ти тоді всіх засирала?
Мне нравилось, что типа десять выпусков подряд у мене собрані волоси, а у всіх всегда розпущені, типа, понимаешь?
Вот там вот все сидят, общаются. Януська ушла. І вот покажу вам Ектора. Це подушка Вікусь. Ми вже опетличились. Зараз ми йдемо на павільйон. Тут є вкусняшка. Тут ми заходимо на павільйоніус. Зараз нам будуть перевіряти звук, поправляти грим. Наші суперадміністратори. Ті самі двері мастер-шеф. І тут наша кибітка. Тут нам будуть зараз все поправляти. Тут хто в чорному сидить на бутилках в наказанні. Шукаємо свої кісточки. У нас, до речі, у всіх персональні кісточки. Дякую. Індивідуал очкам.
А ну незвично.
Наталія.
Наталія.
Я тут. Знімаю свій white фартух.
Ярика надо заклеить. Ярик чуть-чуть распространяет рекламу.
Сподіваюся, він сьогодні в мене залишиться. Ось все, нам зараз будуть перевіряти звучок. Це мої деньги, які я заробила.
Ладно, Саш, я тобі теж багато.
Ну що, задоволені собою, Санечок?
Я не дозволяв е, зняти. Я, я таки замаханий, ти не знімаєш.
Саш, ти що такий противний? Ну все, скажи, я замаханий.
Не, на, не накрашений. Накрасі, тоді поснімаєш.
Ще я вам покажу в своєму влозі, що ми їмо, бо ходять різні чутки про те, що там погано кормлять учасників мастер-шеф і так далі. Зараз я покажу, як годують нас, а ви вже самі зробите свій висновок. На сніданок весь з'їли. Але, якщо не помиляюсь, ось один із сніданочків залишився. У нас були е, млинці з кисломолочним сиром. Дуже смачно, бачите, всі поїли, одна порція залишилась. Не знаю навіть чия. Далі ідемо, у нас є обід. Показую. На обід у нас сьогодні кускус з м'язком з овочами. Ну, виглядає дуже файно, да? Що скажете?
Mm.
М-м. Такий супчик, ще гарячий, з локшиною. Дуже смачний, обожнюю супчики тут. Далі вечеря. Так. Вечеря. Все при вас розпаковую. Биточки і картопелька варена. Дуже смачно також. І до цього у нас є іще салатик. Ммм, салатик. Квашена капусточка з огурком. Все. Ось так нас годують, а ви вже самі робіть висновки. Погано чи добре? Я вважаю, обалденно! Знову двері мастер-шефа. І наша кибітка. Водичка, у нас є кондиціонер, все як не може бути. І зеркало. Ось все, наші бджілки нас поправляють.
Поправляють. Так, Санечек, а ну, поділись емоціями.
Емоції в ахері.
Цікавий факт. Ми ж в этот, ті, хто білі, в десятки. Все, зараз я вам покажу, як у нас проходить розпетличування. Алехандро, відкривайте двері, показуйте, як у нас происходит. Розпетличують. Ось який у нас сьогодні був конкурс. Ось все забирають. Все, ось наша кладова. Балкон. Ось так тут все. Там девайсна. Покажу вам наші тарілочки, що є тут в доступі. KitchenAid, це як положено, спонсори Фрекен Бок. Мастер-шеф, так нас всіх розпетличують. Ось так все виглядає. Жень, що, емоції, що ви в десятки?
Нормально все.
Швиденько емоції, що ти в десятки.
Та я в шокі. Мені коли Єва сказала на балконі, у мене чуть очі з орбіт не випали.
Да?
Я не вірю, що я Да, да, да.
Ти обалдел? Ти щасливий? Я теж. Так. Отримали смс стосовно того, що треба йти на грим, а це означає час писати пост-інтерв'ю. Ой, буду розповідати сьогодні про свої дев'яносто шефів. Заходимо. Перше, це комната Аліночки. Це у нас ті, хто вибули. Так, от тут от ми сидимо, яруємося.
Чи Юрка піде?
Саш, такий ти токсичний став, не находиш?
Мы с Сашкой вдвоем голые спим, поэтому мы ждем, когда нас наконец-то вместе поселят.
Ой. Ми, ми підход.
Ужас.
Щоб ми були в розслабоні.
Вот это ближе до десятки, но троє людей вилазить токсичне. Тут наряди, кстати, судді висять. Тільки я вам не показувала. Це тільки ексклюзивно в моєму блогі. Короче, так виглядає кімната, де ми записуємо пост-інтерв'ю. Тут є камера. За кожною е, операторською у нас закріплений звукорежисер, інтерв'юєр. Е, ось тут камера. Тут буде мене видно. Далі тут сидить у мене Сашунечка, інтерв'юєр. Тут все його видно. От, тут у нього питання. Тут сижу я. Ось на такому фоні. У мене включений кондиціонер. Тут такий мікрофон у нас, такий фон покажу вам. От так от тут все гарно. Пінопласт, тобто все утеплено. І ось так все гарно виглядає. Ну, вообще апаратура, я валяюсь. Базар. І працює.
Працює, да?
Так, я готуюсь до інтерв'ю.
Угу. Так, так, так.
А я тут можу вирізати, що захочу, Саш, це не ваша, ти там от шайтан машина, що вставляє все, що угодно. А ще знаєте, що у кого завтра день народження?
Ладно, виключаю.
Ой, блін, мотивація має бути завжди. Мотивацію потрібно підняти. І тут Ектор говорить, що клас дає мені сорок шефів, я пригаю, я готую класне тірамісу, дійсно смачне за п'ятнадцять хвилин. І я вже все, мені нічого більше не потрібно, мені цього достатньо. Але тут Ектор говорить, що обирайте Наступну страву. І я дивлюся, думаю, блін, візьму карбонару, пасту Володимир на минулій битві чорних хвалив, тому думаю, why not? Тому е-
Ти, В.
ми підіймаємось на балкон, а це означає, що я в десятці. Гордишся мною, Саш?
Да, умничка.
Правда? Дуже приємно в тебе це чуть, бо обично ти така обсираєш мене.
Да, ну, по факту.
Добре, я вже відписала інтерв'ю. Сподіваюсь, вам сподобалась внутрянка цієї сторони Мастер-Шеф. Зараз я вже біжу до Дашульки в машину і будемо їхати в готель. Ну що, вранці не дуже вам все зняла. Це наш готель-візит, де ми живемо. Ми живемо в Погребах. Тут у нас є таке кафе, тут є кухня і місце, де ми можемо посидіти всі нашою великою дружньою компанією. Тут у нас є хол, ресепшн. Ось так тут все. І підіймаємось на третій поверх, де я, собственно, живу. Ось такий сьогодні в нас був знімальний день.
Добрий ранок, смачний сніданок. Я забула, блін, вам снять, як я просипаюсь. Поэтому дивимося, коли у мене вже почищені зуби, коли у мене вже одіваються сережки. Кстати, треба, блін, мені занести до когось в холодильник шампань, бо мій холодильник, як ви пам'ятаєте, забитий напрочь. Я, естественно, гора, конечно. Що то мене опять поднакрило. Мій образ ви вже бачили. Така суконька, таке отекше лицо. Ну нічого. Головне, щоб людина була хороша, правильно?
Ну що, приїхали ми на павільйон, самі останні. Пан Ігор, болячка, навіть не розрішає кондішн включати в комнаті, що Женя од нього навіть переїхав до Карпусіна. Гарік в депресії, як обично. Так, ну що, ми зайшли, а тут, дивіться, зона отчуждения. Кроме Ектора і Карпусіна, який, як обично, спить до дванадцяти часов дня, нікого немає. Ну,
Я, Оруджева Галина Андріївна, урочисто вітаю Наталочку з днем народження. Я щиро бажаю, щоб ти сяяла як найяскравіша зірочка на цій землі, щоб твій вогонь, вогонь всередині ніколи не згасав, і щоб все, що відбувається навколо із негативу, йшло нахуй, а все, що відбувалося із позитиву, йшло до тебе.
А нікого немає якоїсь там, а, типу, зученого молока немає.
Cheers.
Наталочка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі кохання. Ось ти наше сонечко, така маленька наша дівчинка. Нехай в тебе буде все муа, ідеально. Вітаю.
Коротше, мене вже нафарбували, приймаю цілий день вітання. І зараз іду за ще одним, якась мені доставка. Зараз разом з вами подивимось, що ж там мені замовили. Забрала доставочку, і тут у мене квіти ромашки. Клас, люблю дуже ромашки. Будемо пити чай. <laughs> Ромашковий засушимо.
А, пахне дуже смачно, боже. Я обожнюю таке все.
Ми вітаємо тебе! Ми вітаємо тебе! Я думала,
Короче, що мені подарили ці прекрасні люди? Неймовірні квіти. Еустоми. Аваж. Неймовірні букет стоять десять років. Отакий торт. Happy birthday, Натал Очка.
Стой, стой, надо фокус. Оп, есть, Натал Очка.
Так, перед тим я укушу торт. Е, спочатку поки що мені подарили. Я буду пахнути дороговалютно. Ніколи в житті я собі не купляла це, тому що жмочу на це гроші. А ці прекрасні люди на мене не зажмотили, поэтому у мене дороговалютний подарок. Пишіть свої догадки в коментарях. Класс! Риталс, я обожаю. Тут, короче, есть вот шиммер, пенка, э, кремчик, скраб. Класс! Подарок мільярд з десяти. І по традиції я кусаю кожен рік на свій день народження торт, і я його кушу зараз. А я уже йду на павільйон. Ну, у нас у всіх є дві хвилинки, я думаю, я краще дойду, вам все познімаю, вам все покажу. До речі, як вам, як мене привітали? Мені дуже сподобалось. Я даже трішки розгубилася, не знала, кого обіймати, кому дякувати. Ой, ці люди чарівні.
З Днем української державності.
Голос охрип.
Тобі треба сьогодні полтинничок тяпнути, щоб тобі легше було.
Согласна.
Послухай старшого.
Согласна. Короче, ми вже заходимо на павільйон. Сьогодні битва чорних, слава Богу, я не там. Це подарок долі. Заходимо в нашу гримерку. Галь очка. Як настрій перед битвою чорних?
Настрій бомба, тому що я виглядаю як розкішниця.
Розкішниця? Розкусниця?
Ні, розкішниця.
Мед, лайм.
Скажи, будь ласка, як твій настрій перед битвою чорних?
Я тут, ладно, битва чорних, я тут пере, переробку страви думаю і розумію, хто був в моїй голові, коли я ось це все обирала.
Отой соус тисячу компонентів. Вікусічку гримують, Карпусю замазують за сос. Ай-яй-яй. Боже, я якось постаріла. То чи камера, чи двадцять два вже на обличчі видно.
Наталі, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі творчих успіхів. Ти така молода, тебе ще все попереду. Тож зберігай ентузіазм, розвивайся і сяй.
Дякую, Саш, велике, за такі теплі слова.
Богиня.
Mm.
Красива богиня.
Чи коси ці?
Перевір очка зв'язочка. Все, виключаюсь, у нас тут уже дальше, ну, конфіденційно. Що подарував мастер-шеф? Мені двадцять два роки, подарок соответствующий. Барні. Ми вже з'їли.
Кстати, то же самое, що і
Отакі печеньки.
О, це смачно.
Отакий сок.
Сок это пиздец.
Оце вже почти доїли снейлс.
Лохина. Метро, спонсор, дякую. Чого спонсор KitchenAid не завалявся в цьому пакеті? Питання. Було три банана. Інжирні персики мої улюблені.
О, дороговалютні.
Обожнюю. Дороговалютні. І мілка паста.
Тоже хорошо.
Все. Ця розпаковка обійшлася нам тисячу гривень. Дякую, мастер-шеф. Так, все, перерва у нас завершилась. Уже ми заходимо всі на павільйон після обеда, після розпаковки. Януся, дякую. Ось тут ми гримуємо. Ну що, топ десять найкращих кулінарів країни сформована.
Яв, яв, яв.
Пішли сфоткаємо.
Сучка.
Пішли сфоткаємо.
Ах ти сучка, іди отсюда, блядь.
Так, ідемо. У нас знову розпетличування. Ось такі тут кейсики. Ось так от тут все. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Кладова. Ну, я вам це вже все показала. А це, кстати, я вам покажу ресторан, де приходять наші гості. Отут ось зараз вже кричать, я вам быстренько покажу. Коротше, оце тут ресторан, де ми зустрічаємо гостей. Це оця велика мастер-шеф, де стоять судді. І часи вам зараз покажу.
Наталочка!
Наталочка.
Ти, ти в десяточки.
Да, ви за мене раді?
Конечно, за вас рада. Я вже все це полюбила.
Вже нас люблять. Ура! Так, все, зараз мене будуть розпетличувати. А ну, зняли швидко цей шеф-ніж, щоб я його не бачила на вашому фартуху більше.
На, забирай, бляха.
Так, ось так виглядає цей шеф-ніж. Гарно там?
Все, а тепер я забрав обратно.
<laughs> Блін, же, да, снять фартушок.
І все, і, і пока.
За рахунок чого? Типа щось мені треба перевіряти?
Да?
Чи не треба?
Не надо виключати камеру. Знімаємо кожен раз ми фартушки, віддаємо нашій пані Ірині, стилісту.
чотири, чотири, вісім.
Ось так нас опетлічують. Я себе не зняла, поэтому знімаю ось цього странного естонця. А мені Костя подарив е, персик.
Дякую. Омитий?
Ні, ти...
Ні.
Гарік, ти що, вообще офігел?
Вона його заспиртує. І...
От, у нас з Гаріком одна на двох пастова.
Дай, дай, дай камеру.
Із Панами.
Дай, дай камеру, Міші.
А, його вже немає.
Дай.
Та Наталі. Їй, їй двадцять два.
Яся, як, як йомка. А я думав, їй тринадцять.
Виглядає на шістнадцять.
Порча на понос буде наведена на певну людину. Боже, скільки я на цьому проєкті, тим більше я е, убіждаюсь в тому, що, що люди старше очень не очень.
Ти йди там поубіждайся, я тобі порозказую.
Костя, ви очень.
І Михайло Миколайович.
Да. Міша, як вам помада? Нормально в кадрі?
Сьогодні так.
Дякую.
Ото, що було, вибач, оранжеве, ну не оранжеве, яке жовте.
А ще мій санячок інтерв'юєр не подарив мені абсолютно нічого. Я йому розкошель.
Ну на що заслуговуєш?
Я тобі дарую ефірний час, дитинка моя.
Скажи.
Ефірний час я дарую сама собі в битві в чорних.
Свій час, свій час ти даруєш.
Свій час я їй дарую.
Свій час, реально.
Боже, якими людьми я себе окружила? Оцима?
Тому що тобі тільки оце дай в руках щось потримати, а отут
Да, лиш би гроші.
те, що я викладаюся.
Чисто матеріально.
Саш, що ти викладаєшся? Мало позитива, потому що Естонсенс остався.
Ото тільки я.
А що, вже починається десятка, вже шутки у нас будуть жорсткі. Надо мною так шутили. Ну що, відписали ми пости, ви вже побачили всю атмосферу на них. Зараз ми з Жекосом, замість того, щоб їхати в готель е, і е, накривати стіл на честь мого дня народження. Їдемо в Одесу! Ми зараз їдемо в Рівер Мол. Треба купити мені та Євгену, ну Женя сам розбереться, я сама розберусь, е, шмот очки. Так, мої пакунки. От я. Кстати, інтересний факт. Коли всі дівчата хотіли собі там першу машину, Гелендваген, Porsche Cayenne і так далі, я мечтала про Volkswagen Beetle. Перша моя машина, да.
Серйозно? Серйозно?
І я хотіла її ніжно-лілового кольору, щоб була як эта, як ігрушечна машина. А потім уже далі у мене Porsche Cayenne, ну і все як положено по класіки, но перша машина мрії у мене була Volkswagen Beetle. Так, ну що, дорогий мій відеоблог. В торговому центрі нічого не знімала, бо все намагалася зробити настільки швидко, я ще Женю шукала. Коротше, там своя історія. Я вже приїхала, мені благо всі допомогли все нарізати, підготувати <laughs> без моєї участі. Зараз беремо шампейн і спускаємося вниз. Я вам там все подсниму, нашу поляну таку. Обзор стола.
Пусть ладно, он, он минус. Возьмемся за, за ручки, как в американских фильмах. И будем говорить, Дякую Богу за це слово.
Прочитаем молитву.
Дякую Наталі за цей день.
Написали
За те, що ти народилася в цей день і пригостила нас цією.
Джексона написали?
Ура!
Алілуя!
Ну там очікувано, не очікувано, просто цікаві враження щирі. Хто чекав? Типу, ну я, блін, по моїм силам точно буду, а хто не чекав? Є тут такі?
Що не чекав?
Попадет в десятку.
А, да, я знала.
Коли я йшов на кастинг, я не думав, що я попаду в десятку.
Я не знав. Я мріяв.
На кастинге, возможно, Я на
Я була уверена, що я попаду.
А ні.
кастинге еще не знала, но потом уже да.
Вище.
Я думаю, на тих курях йобаних виженуть.
А, на курях на перших. Боже, як вспомнить, чесно.
Да, кстати, е, коли...
Я не думав, що я попаду.
Я об'єктивно оцінюю сили.
Ну, от, об'єктивно.
Я думала, що в десятку я попаду.
Ви ж краще знаєте сильні, слабкі сторони, хто що вміє, хто що може, то об'єктивно можна.
Галя.
А де Женя?
Чого ти мечешся ходиш? Сідай, чого ти?
А я просто, ну...
А яка це баночка пива?
Меченая белка.
Галя, ти не видела де карти?
Наташа, сьогодні закриваємо двері.
Oh, baby, I'm praying on you tonight.
Блядь, да ты мог подержать своими руками.
Це у нас нова пара на проєкті.
А що відбувається?
Перша сімейна ссора. Може, не перша.
Ти думала, що всі ці люди, які зараз в десятці, опинуться в десятці? Отак.
Рекламная пауза. Саня, твой тост наступний.
Давайте. Так, Наталочка, я хочу випити, е, підняти цей тост е, за твою родину.
За За Вінницю.
За твою родину, яка е, до цього моменту робила все для тебе. І хочу випити за твою майбутню родину, яку ти створиш сама.
Дякую.
І яку ти будеш е, вложувати всю свою душу і любов уже безпосередньо в своє. Тому за тебе, за твою зарішню сім'ю і майбутню.
Зарішню.
Ну, теперішню.
Дякую.
Зарішню.
У нас уже сладкий стол. От такий тортик мені подарували. У нас тут гадання.
А, ти казала,
Happy birthday, baby.